Косулі – це ссавці з родини оленевих. Також їх ще називають дикі кози. Косулі відомі своїм струнким тілом з високими тонкими ногами, з роздвоєними копитами. Косулі мають короткий, майже непомітний хвіст, довгі та загострені вуха. Самці косулі мають невеликі, поставлені майже вертикально роги, які, як правило, мають не більше шести відростків. Вага дорослої косулі зазвичай коливається від п'ятнадцяти до тридцяти п'яти кілограмів. Самки зазвичай легші за самців. Косулі їдять ягоди, каштани, жолуді, плоди диких фруктових дерев, траву та мох. Основні вороги косуль – це вовк та рись. Косулі мають чудовий слух та швидку реакцію на найменший шурхіт. Тікаючи, косуля може розвивати швидкість до шістдесяти п'яти кілометрів на годину, а стрибок у довжину може становити до п'яти метрів. Косулі – це тварини лісостепової зони. Також вони можуть мешкати в хвойних та широколистих лісах. В Запоріжжі косулю можна зустріти на острові Хортиця.